Тетяночко, я з вашого дозволу, я певно, що зараз не ставитиму запитання, просто поділюся своїм досвідом, а ви, можливо, його прокоментуєте. Я вже зазначила, що там декілька місяців тому не стало моєї мами, і коли її ховали, я була єдина з її кровних родичів, хто був на похованні, тому що вона померла в іншій країні, не на батьківщині. Ось, і в мене було таке абсурдне бажання покласти їй в труну телефон. Знаєте, ось в нас цей час, ну, ми настільки звикли, що ми на зв'язку постійно, що людина доступна майже 24/7. І ось, ну, коли вона йде туди, тобто в мене, ну, я нікому про це не говорила, але я розуміла, що це, ну, це абсурд, да, це, як то кажуть, бред, да, абсолютно ніякі рамки не лізе, і взагалі не можна нічого класти. Але ось це бажання, що, ну, от ти йдеш, але я можу тебе досягнути, так, я можу з тобою сконтактуватися. Це перше, про що я хотіла сказати. А потім, коли не стало моєї мами, через 2 місяці народилася в мене донька, тобто, ну, я була вагітна, коли мама не стала. І це мені якимось чином допомогло пережити відхід мами, що з'явилося нове життя. Я мушу зазначити, що я не є якби прихильником теорії реінкарнації, просто хочу сказати, що це для мене така втіха була, що от з'явилось нове життя. Але в той час, коли народилась донька, і всі стали піклуватися про доньку, і ти багато їй приділяєш уваги, багато часу приділяєш, в мене на рівні відчуттів я відчувала дуже таку сильну емоцію, якби ревнощів з боку мами. Тобто, ну, я її відчуваю, я це можу лише пояснити на рівні відчуттів. Тобто це ніяка не наука, не догми. От просто мені це так відчувається, що мама якось, от як ви кажете, посилає сигнали, що вона бореться за пам'ять про себе. Ось що вона хоче, щоб її пам'ятали.
Угу. Звичайно.
Дуже-дуже сильно я це відчувала. От так, нове життя з'явилося, вона пішла, але вона хоче, щоб її пам'ятали, вона хоче, щоб про неї говорили.
Звичайно.
Тобто люди, ті, які пішли, вони не хочуть, щоб їх якби грубо кажучи, ніби викидала.
Звичайно, звичайно.
І ще я маю нашим слухачам просто пояснити, моя мама страждала від деменції, і останні роки її життя вони були, ну, непростими, і в першу чергу непростими для оточуючих. Тому, як би це грубо не звучало, тобто її відхід, він був певним чином, ну, полегшенням для оточуючих, так? Але все одно це людина, і я пам'ятаю маму тоді, коли вона жила, коли вона була дуже енергійною жінкою, вона любила світ, вона любила людей. І ось третє, про що я хотіла сказати, вчора, <laughs> під час денного сну, я коли вкладала доньку, я теж задрімала, вона мені з'явилась уві сні абсолютно живою, ось в широкому розумінні цього слова, підтягнутою, стрункою, гарно, елегантно одягненою, білий піджак, плоский живіт, великі живі очі, такі от наповнені життям.
Вона саме такою зараз стала.
І вона взяла обидвох моїх дітей, моєму старшому сину 4 роки, він вже такий важкенький, ось, і доньку, вона взяла їх обидвох і несла на руках, і їй це було легко, зовсім, зовсім не складно. І я уві сні кричу: цього не може бути, ну я ж бачила, як тебе поховали, цього не може бути. Я кажу, ущипніть мене. Але потім я сказала таку фразу, що якщо це так, нехай це так і буде. Ну, нехай ось це життя, нехай воно і продовжуватиметься далі. От, то, власне, в мене якби немає прямих запитань до вас, але, можливо, ви це можете просто прокоментувати, там, враховуючи ваш досвід, ваші знання.
Так, тут багато про що можна сказати, і декілька фактично було запитань, на які хочеться відреагувати. Тобто про всі ці речі хочеться відреагувати. Перше, про те, що хотілося залишити її телефон. Це дуже, дуже точно. Ну, звичайно, тіло не може користуватися телефоном після того, як воно померло, але вони насправді знаходять, ну, тобто є такий термін електромагнітна душа. <laughs> Абсолютно. Там можна буде якимось іншим разом детальніше про це поспілкуватися, особливо, якщо у наших глядачів будуть запитання про це. Ви сказали про те, що мама вам про себе нагадує.
Це завжди у всіх так буває. Деякі люди не помічають знаків, які вони нам надсилають, але вони намагаються з нами зв'язатися. Більш того, здається, що якщо ми з ними намагаємось зв'язатися, вони не так активно нам надсилають ці <laughs> знаки, щоб ми їх побачили. А якщо не намагаємось, то вони з'являються так, як можуть. І те, що ви її побачили молодшою, ніж вона померла, це абсолютно закономірно, це багато хто про це свідчить, що потім вони стають молодшими. Ну, те, як я бачу мого чоловіка, якби, оскільки я з ним багато разів спілкувалася після того, як його втратила. Потім, коли я побачила наші останні відео про наші подорожі, я чомусь була здивована, що там він виглядає набагато старшим, <laughs> ніж я звикла пізніше. Вони всі хочуть, щоб ми про них пам'ятали, щоб ми про них згадували. Треба дослуховуватися до цього. До речі, ви можете скористуватися зустріччю на Verisol, і потім ми можемо розповісти нашим глядачам, як це було. Це можливість, яку можна застосувати. Я думаю, що там багато, багато чого буде.
Дякую за запрошення.
Багато цікаво. І головне для тих, хто захоче скористатися, це бути відкритими. До цього я бачу, що успіх зустрічі переважно залежить від того, наскільки відкрита людина, наскільки довіряє, наскільки готова чути. І ще хотіла про деменцію <laughs> поговорити. Ну, тут трохи розповім про те, як розвиваються медіуми. На певному етапі ми починаємо вчитися підключатися до цього нематеріального електромагнітного <laughs> світу, і він якби починає вчитися, як користуватися нами як інструментом, нашим головним мозком як інструментом. Я відстежую, що вони для мене якби організують такі цикли навчання чимось. На якомусь етапі я переважно щось бачила, потім там щось чула. На цьому етапі я більше відчуваю щось в тілі.
Там були якісь етапи, коли мені показували людей з сильними емоціями до чогось. А останнім часом я вже думаю, це у мене щось з головою чи що? Мене вже декілька тижнів тренують з людьми з деменцією. <laughs> І зараз я розумію, в чому справа. В чому справа вчора знову. Ну що, я просто знову згадую те, що було минулого разу, чи що? Тобто вже декілька разів мені з'являлися люди з деменцією. Першого разу це була навіть людина, яка жива. Оскільки головний мозок не працює так, як у здорової людини, то вже медіуми вже можуть зв'язуватись з людьми, які у деменції або мають хворобу Альцгеймера.
Альцгеймер?
Ну, тобто, якщо головний мозок не працює так, як треба, то з людьми в комі іноді можуть спілкуватися. Я чула від інших більш досвідчених медіумів, що вони вміють зв'язуватися з людьми в комі, в стані деменції. У мене особисто був один випадок, коли я відчула присутність людини, я стала про неї розповідати, і моя партнерка сказала, що це схоже на її маму, але вона ще жива і вона знаходиться у будинку догляду за людьми похилого віку. Тобто таке буває. <laughs> Мій особистий досвід також вказує, що таке може бути. Всі, хто захочуть звернутися до медіума, можуть скористатися посиланням у описі до кожного відео, і потім я з вами зв'яжуся, і ми з вами вирішимо, що робити далі. Всіх запрошуємо.
Дякую, Тетяночко, за вашу роботу, за вашу діяльність. Я маю намір скористатися пропозицією також і отримати консультацію. Скажіть, будь ласка, ще раз назву організації.
Організація називається Very Soul. Ну, тобто саме та душа, <laughs> щось приблизно таке.
Ага. Ну, якби саме конкретна якась душа. Угу.
Угу.